Всіх вітаємо! Сьогодні хочемо розказати про участь Підгородненської громади у проєкті «Розвиток малих громад Дніпропетровщини через аграрно-рекреаційний туризм» від громадської організації «Реабілітаційний центр «Зелений Гай». Шлях до цього проєкту для нас розпочався зимою 2025 року. Він розпочався в першу чергу з ідеї. Ідеї про те, що Підгородненська громада має багаті можливості розвитку туризму, які на зараз не були задіяні і підсвічені належним чином. Тому наша громада подала свою заявку на участь у проєкті і була відібрана серед трьох громад Дніпропетровщини для участі у проєкті. Завдяки цьому проєкту в травні місяці ми прийняли делегацію громадської організації «Реабілітаційний центр «Зелений Гай» на території нашої громади, де вони мали змогу поспілкуватися з нашими підприємцями, які займаються розвитком туризму, з нашими комунальними закладами, які зберігають нашу автентичність та культурну спадщину, з нашими колективами, які займаються співом та популяризацією нашої громади. Також наші підприємці мали змогу долучитися до навчання, яке відбулося в серпні місяці на базі Зеленого Гаю по розвитку туризму та розвитку діяльності своїх підприємств в напрямку підприємницької діяльності та залучення туристів. В жовтні місяці відбувся ознайомчий візит, який організувала громадська організація «Зелений Гай» для туристичних агентів, блогерів, які ознайомилися з туристичними можливостями нашої громади. Завдяки цьому проєкту ми змогли налагодити гарні відносини з нашими підприємцями. Ми змогли знайти підприємства, які хотіли би працювати в напрямку розвитку туризму, але тільки починають свій шлях. І нам дуже хотілося, щоб цей проєкт був продовжений в нас в громаді. Завдяки цьому проєкту в нас будуть в громаді встановлені два туристичних стенда. Один з них буде присвячений нематеріальній культурній спадщині, а другий – туристичним локаціям громади. Також ми плануємо на сайті Підгородненської міської ради створити розділ локального туризму, де кожен бажаючий зможе ознайомитися з нашими туристичними можливостями та знайти для себе цікаві місця, які він хотів би відвідати для відпочинку та розваг. Ми щиро дякуємо громадській організації «Реабілітаційний центр «Зелений Гай» за надану можливість, яку ми обов'язково використаємо для розвитку нашої громади. Завдяки цій можливості ми змогли структурувати та зібрати інформацію по розвитку туризму. І якщо у вас є ідеї, якщо у вас є плани, у вас є мрії по розвитку туризму, по розвитку себе як підприємства, яке хотіло би займатися розвитком туризму, ми відкриті до співпраці і завжди готові з вами до діалогу і спілкування. Запрошуємо долучитися до нашого проєкту.